Та світової спільноти. Ми, представники правого сектору Майдану, звертаємося до світової спільноти ООН, США, ЄС та окремих європейських держав.
А до Росії не звертаєтесь, хазяїн?
Тихо, тихо, Потім скажете.
До Росії не звертаєтесь?
Європейських держав.
Ви її рахуєте європейською?
Не перебивайте.
Боже, як все цікаво. Революція.
Спеціально хто світло виключив.
Та вон він стоїть.
А ну зараз.
Уважаемый, хто світло виключив?
От він у чорній куртці стоїть.
Все внимательно слушайте, пожалуйста.
Ми, представники правого сектору Майдану, звертаємося до світової спільноти ООН, США, ЄС та окремих європейських держав з метою висвітлити нашу позицію щодо останніх подій в Україні. Держава Україна перебуває в глибокій системній економічній та суспільно-політичній кризі. В фінансово-господарській сфері країна перебуває в практичному стані дефолту, що ускладнюється надзвичайним загостренням політичного протистояння між повсталими проти суспільної корупції та репресіями народом та режимом Януковича. Практично держава перебуває на межі внутрішнього збройного конфлікту, продукованого владою, що цілеспрямовано штовхає країну до масштабного кровопролиття і загрожує дестабілізацією не лише пострадянського простору, але й Центрально-Східної Європи. Ми доконано заявляємо, що наші активісти, як і мільйони українців, вийшли в листопаді 2013 року на мирні громадянські протести проти влади в особі Януковича та партії регіонів, що погрузла у корупції у всіх сферах адміністративно-політичного та господарського життя, і яка злочинно порушує чинну Конституцію та закони України. Вона де-факто знищила в державі демократичні інституції, незалежну судову систему і демонстративно стала на шлях узурпації всіх гілок влади. В Україні було споплюжено демократичні засади, право вибору та бути обраним, свобода думки та преси. За ґратами перебувають численні політичні діячі та в'язні совісті. Було вибудовано диктатуру однієї партії кланового типу, що фактично має усі ознаки мафіозної структури, і цілеспрямовано вибудовується тиранія однієї особи – Януковича. Як наслідок, режим жорстоко розправлявся численними мирними акціями громадян, що цілком обґрунтовано вимагали відновлення в країні верховенства права, чесних виборів, припинення суцільної корупції та зубожіння, підзвітності влади та гарантії своїх законних прав. Арешті та ув'язнень зазнали численні активісти, політики і правозахисники. У листопаді-грудні 13 та в січні 14 року режим Януковича остаточно перейшов межу не лише закону, а й здорового глузду. Весь світ став свідком жорстоких розправ і терору тиранії проти мирних громадян.
З огляду на вищевказані акції терору з боку влади та безрезультатність спроб представників парламентської опозиції припинити суцільне і неконтрольоване насилля шляхом перемовин, патріотичні організації та партії, об'єднані в революційний рух «Правий сектор», вимушені були самоорганізуватися і стати на захист громадянських прав і свобод українців перед загрозою масового терору, викрадань та катувань невинних людей, безпідставних арештів та ув'язнень, здійснюваних воєнізованими спецпідрозділами «Беркут», «Грифон» та інших, а також вийнятими режимом кримінальних бандформувань, так званими тітушками. Країну та столицю України кинуто на поталу свавілля, терору та беззаконня. Відтак, керуючись статтею 5 Конституції України, яку було зухвало попрано тиранією Януковича, активні громадяни, об'єднані у правий сектор Майдану, чинили опір каральним загонам режиму. Адже саме народ, згідно з Конституцією, є носієм і єдиним джерелом влади в Україні. І право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу, зазначається основним законом України. Отже, дії правого сектора в січні 2014 року були не лише обумовлені життєвою потребою, почуттям гідності та самозбереження, а й законними і конституційними нормами. Крім того, вони є обумовлені і низкою світових та європейських декларацій та хартій, зокрема Загальною декларацією прав людини, ухваленою 217а пункт 3 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 10 грудня 1948 року, яка зазначала, приймаючи до уваги, що необхідно всі права людини охоронятися владою з метою забезпечення того, щоб людина не була вимушена долучатися в якості останнього засобу до повстання проти тиранії та пригнічення. У відповідь режим вдався до війни з власним народом. У розпал зими при температурі мінус 15 градусів було застосовано водомети. Хоча згідно з постановою 27 лютого 1991 року номер 49 про затвердження правил застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку, водомети не можна застосовувати при температурі нижче 0 градусів. Спецзагін «Беркут» застосував не лише світлошумові гранати, порушуючи при цьому правила їх використання, а й гумові, а згодом і бойові набої, холоднокровно розстрілюючи протестувальників. Свавілля сягнуло нечуваної жорстокості, коли людей, що лежали на землі, бійці спецзагонів жорстоко добивали, в тому числі й лікарів Червоного Хреста. Коли людей викрадають, катують, нищать їхнє майно, захоплюють у заручники тощо. Коли людей почали вбивати, нечувані ознаки тиранії, терору та перманентного геноциду в країні, що знаходиться в центрі Європи. Тож усі звинувачення на адресу правого сектору в екстремізмі та провокаторстві є абсолютно безпідставними. Разом з тим ми заявляємо, що готові усіма доступними нам засобами боронити право народу на вибір і гарантію народоправ'я.
Водночас ми усвідомлюємо небезпеку втягування країни в громадянську війну, а відтак заявляємо про готовність пошуків шляхів до розв'язання становища, що склалося. При цьому, з огляду на крутійство злочинної влади, її політику брехні, залякувань та терору, вимагаємо у якості початкової стадії до перемовин та розв'язання протистояння такі умови: безумовного звільнення всіх заручників. Правий сектор готовий з цього приводу вступити у перемовини щодо виконання зобов'язань та вироблення гарантій з обох боків. Позаяк режим усіма засобами намагається затягнути час і вкотре обманути народ, адже не гарантує зняття заручників кримінальних обвинувачень після тимчасового звільнення. Вимагаємо відставки Януковича і призначення дати нових виборів президента України. Вимагаємо негайного призначення дати виборів до Верховної Ради та Київської міської ради. Правий сектор готовий включитися в політичні процеси в Україні, висловлюючи спільну позицію патріотичних і націонал-консервативних партій та організацій. З огляду на підтвердження вищевказаного, доводимо до відома суспільства та світового співтовариства, що правим сектором сформовано політичну раду, члени якої готові взяти на себе пошук точок дотику з об'єднаною позицією. Ми переконані, що демократична парламентська опозиція, якщо вона дійсно такою є, зобов'язана як з огляду єдності опозиційних сил та ролі правого сектору в революційних подіях в країні, так і з огляду політичної та моральної відповідальності перед народом та історією розпочати з політичною радою правого сектору консультації щодо участі його представників в спільному політичному процесі щодо розв'язання протистояння в країні. Цим зверненням правий сектор висловлює представникам світової спільноти ООН, ЄС, ОБСЄ, урядам європейських країн та США свою готовність безпосередньо донести вашим представникам власне бачення ситуації в країні та шляхи її врегулювання. Ми готові висловити свої політичні та ідеологічні засади, готові розвіяти безпідставні звинувачення в екстремізмі та нібито терористичній спрямованості організації членів правого сектору, а також висвітлити свою позицію щодо Януковича та уособленого ним режиму. 12 лютого 2014 року, Правий сектор, Політрада.